Вітаю на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаємо новий тиждень і нову загальну енергію. Для нових людей, які доєдналися до каналу або будуть вперше дивитися це відео, загальна енергія – це розширена версія карти дня. Це моє особисте напрацювання. Я дивлюся на процеси, які будуть відбуватися у сфері матеріальній сфері, у сфері відносин, поради та рекомендації, як можна це збалансувати на тиждень. Тобто, давайте дивитися на оцей новий тиждень, які процеси будуть вирувати, що нового ми для себе можемо дізнатися. І як це можна збалансувати. Так, перша карта. Сімка кубків. До речі, я вже кубки розглядала. Сімка кубків – це момент, коли ви не можете розібратися з своїми почуттями. Тобто ви не можете достеменно проаналізувати, що ви зараз відчуваєте, дуже багато всього. Якщо це стосується вибору, наприклад, партнера, так само. Якщо це стосується вибору якоїсь діяльності або ще чогось, тобто багато чого намішано і ви не відчуваєте свій шлях, скажімо так. Тобто це карта такого моменту вибору. Моменту, що, до речі, коли ця карта падає, часто це програється як треба зупинитися і відпочити, тому що забагато всього. Так, давайте подивимося, що там ще. Падає сімка кубків, трійка пентаклів і сімка пентаклів. Угу. Те, що я вам і казала. Тобто на цьому тижні розпочинається якийсь новий цикл подій. Він буде характеризуватися новими правилами. Тобто йдуть, знаєте, відчувається як оновлення світової системи. І тому сімка кубків – це абсолютно нормальна реакція, коли, умовно кажучи, вам треба адаптуватися до змін. І це викликає такий внутрішній дисбаланс. Тобто на глобальному рівні йде оновлення системи, будуть нові правила, нові якісь моменти. Тобто йде така хвиля оновлення. Це стосується всіх сфер.
Що буде викликати на рівні особистості оцю, оцей стан сімки кубків, тобто стан такого дисбалансу? Що може допомогти в цьому плані? Просто зосередьтесь на тому, що вас більше всього стабілізує. Трійка пентаклів – це карта врівноваженого, збалансованого, збалансованої, скажімо, команди. Тобто сконцентруйте свою увагу на тому, що найкраще у вас виходить, що у вас найкраще балансує. Якщо ви цього не знаєте, наприклад, або не задавали собі таке запитання, то я вам прям рекомендую туди звернути увагу, тому що це дуже важливий інструмент, особливо зараз, коли світ стрімко змінюється. Трійка пентаклів – це місце, де ви можете пропрацювати себе і стабілізувати себе. Сімка пентаклів – це момент того, що це, цей весь процес, він на якийсь час може, може затягнутись. Тому що на задньому плані, пам'ятаємо про, особливо це до практиків звернення, підказки дивимося на дні колоди, думаю, ви вже з цим стикались і бачили це, що у нас на задньому плані. Старші аркани – це світ, це помірність, тут у нас є туз кубків, королева кубків. Ще. Я зазвичай, до речі, дивлюся до першого старшого аркану. В принципі, на цій карті можна було зупинитись. От, але можна ще глянути так для повноти картини, які ще карти випали. Так от, тобто є глобальні процеси, глобальні зміни, і вони як хвиля розповсюджуються на всі сфери, особливо на ваші відчуття. Тому цей стан, він десь буде ще фігурувати і буде відчуття знецінення своїх досягнень, відчуття невпевненості в своєму шляху. Тобто буде таке підніматись, просто розумійте, що це тимчасово, поки ця система тільки оновилась, скажімо так, нові правила якісь вводяться. І для того, щоб себе стабілізувати, зверніть увагу саме на тих людей, на ту діяльність, на те місце, в якому ви дійсно себе почуваєте, почуваєте в комфорті. І повертаючись в свій звичний режим, ви маєте якусь енергію для того, щоб впоратись з негараздами або просто з рутиною. Тому що сімка кубків – це такі стани не є відображенням дійсності, скажімо так. Давайте подивимося, що там у нас у відносинах буде.
Тобто не робіть оцінку вашого життя з цього стану. Спочатку стабілізуйте себе, а потім вже з такого більш наповненого стану робіть якісь оцінки. Тому що тут буде виникати таке зневіра в собі, сумніви, такі стани трошки розхитані. Тобто забагато всього. І навіть якщо в вашому житті тут і зараз немає там супербагато подій, але фоново ви можете теж зчитувати цю інформацію про те, що в світі зміни, і воно теж накладає свій відбиток на цьому, на вас особисто. Так, відносини. П'ятірка жезлів, звичайно ж. Непорозуміння, не чуємо один одного. Тому одразу ж кажу попередження про те, що в спілкуванні з людьми намагайтесь все ж таки, по-перше, дозовано, по-друге, прояснюйте якісь моменти, не додумайте за співрозмовника. Ну, наприклад, людина вам щось сказала, вам здалось. І для того, щоб ви були впевнені, зробіть запитання. Тобто запитайте, а чи дійсно ти або мала, або мав на увазі саме оце. Так само ви уточнюєте якісь моменти, тому що є оцей от якісь відчуття напруги у відносинах. До речі, ще будуть себе проявляти конкуренти, будуть проявляти люди, які залюбки поставлять вам палки в колеса для того, щоб якось так своє его почухати. Або ви їм якось заважаєте, бо вони так вважають, що от якби не ви, то було б все прекрасно. Це теж ілюзії. От. Просто розумійте, що зараз п'ятірка жезлів, до речі, це ще класна карта для того, щоб використати цю енергію, щоб рухатись далі. Тобто, плюс ще на тлі того, що зараз стає спекотніше, ніж раніше. Все ж таки намагайтесь менше конфліктувати, якось не зливати туди енергію. Ну, це, звичайно, якщо є можливість. Якщо нема, то керуйте цією енергією. Це теж дуже потужна енергія, до речі. По п'ятірки жезлів, до речі, коли ви особливо виходите переможцем, тобто, наприклад, якась конкурентна боротьба, і вам вдалося виправ... зайняти там перше місце, друге місце, це енергія. І цю енергію можна вкладати далі. В ті, в ті моменти, в ті питання, які для вас зараз на першому місці. Так. Вежа, король жезлів, Рицар жезлів. Є в мене відчуття, що, до речі, цю енергію можна використати для активізації тих людей, які такі інертні, повільні і не рухаються. Або якось змінити ситуацію, яка застрягла. Тобто, наприклад, якщо у вас є ситуація з людиною, про те, що вона десь застрягла на якійсь позиції, і вона не рухається ні туди, ні сюди. Давайте це не з позиції рятівництва, це з позиції співпрацювання. Тобто це може бути близька людина, це може бути родич, це може бути близький друг. І в спілкуванні з цією людиною у вас щось, от, якась позиція така, не туди, не сюди. Тобто на цьому тижні можна скористатися цією енергією для того, щоб це змінити. Але знову ж таки, дивіться, давайте з позиції вежі, тому що вежа, не дивлячись на те, що достатньо руйнівна карта, але вона завжди відокремлює те, що треба. Те, що вже зараз не буде функціонувати, те, що зараз не діє, не працює, або працює в мінус. Вежа – це, як знаєте, коли ви хитаєте дерево з плодами, ті, які вже перезрілі і дозрілі, <laughs> вони вже будуть падати. Оце вежа. Те, що мало впасти, воно впаде. І є момент того, що, до речі, деякі люди наберуться сили, щоб себе проявити в вашому житті. Якщо ми кажемо за відносини, це про те, що людина, наприклад, це питання для неї було серйозним, і воно назрівало. Тобто проявити себе, заявити про себе, показати себе. Або, до речі, це ви можете увійти в ці енергії так само, заявити про себе. Тобто енергія вогню прям... Але пам'ятайте, що вам треба спочатку врегулювати оцей внутрішній момент по сімки кубків. Тому що якщо ви будете мати основу сімку кубків, оцей дисбаланс, коли багато емоцій, результати будуть зрозуміло. Тобто десь непорозуміння, конфліктність, ще якісь такі достатньо деструктивні речі. Тому спочатку ви регулюєте цей момент і вже від трійки пентаклів рухайтесь в сторону цього.
Угу. Деякі люди, до речі, усвідомлять свої почуття. Це не тільки про кохання, це взагалі вони усвідомлять цінність людини поруч з собою. Для багатьох, до речі, побачать істину. От у мене таке є відчуття. Тобто, або ви, або ваші, ваше оточення зможе, до речі, як розкрити очі на деякі моменти. Так, матеріальна сфера. Тому що сімка кубків, до речі, це ще момент, коли я не бачу шляху. У мене зараз багато всього, і я не, ну, не відчуваю, як мені рухатись. Що мені з цим робити? Матеріальна сфера, що там? Туз мечів. Ну, якщо у сфері відносин у нас, бачите, превалює такий вогонь запальний, то у нас тут мечова енергія. Туз мечів, двійка жезлів, дев'ятка жезлів, сонце. Саме цікаве, коли я тільки дістала колоду, я ще побачила цей старший аркан, і він якось зі мною зрезонував. Так от, про що йде мова? Туз мечів. Ви отримаєте можливість, от прямо, знаєте, відчути дійсно той імпульс, який буде вас наповнювати. Якщо ми кажемо за матеріальну сферу і візьмемо, як приклад, діяльність, наприклад, у вас є діяльність, і відбуваються якісь зміни, але ви достеменно не відчуваєте, в якому напрямку вам рухатись. Тобто у вас є там, наприклад, два варіанти по двійки жезлів. Тобто один варіант і другий варіант. Так от, на цьому тижні ви зможете відчути саме той, який прям воно резонує з вами, дасть більше результатів, більш продуктивніший. Тобто ви отримаєте шанс, а скористуєтесь ви ним чи ні, це вже інше питання. Це питання, до речі, до розуміння себе, до свого досвіду, до того, що дійсно є вашим, або навпаки, бачите, у нас тут о, диявол все одно фігурує. Тобто це такий тиждень розмежування того добра і зла, скажімо.
<clears throat> Знову ж таки, по дев'ятки жезлів я відчуваю, що робіть паузи. На цьому тижні я не рекомендую робити швидко висновки. Я не рекомендую якось ем, прям пришвидшуватись в якихось етапах. Сповільнюйтесь, навпаки. От впускайте більше енергію пентаклів, вона така помірна. Тобто сповільнюйтесь і робіть паузи. Не бійтесь цього. Це вам допоможе правильно відчути напрямок. Знаєте, як додібрати інструменти, щоб зреагувати і отримати продуктивний, скажімо так, бажаний результат. Так, на цьому все. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйте. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, кидайте автору мені на каву, буду вдячна. От, і до наступних відео.